Всім привіт! H&M. Я йду через чоловічий відділ, далі буду йти через дитячий відділ, бо я з іншої сторони зайшла. Ну, так як ви не хочете або слабо дивитеся категорію чоловіче і дитяче, то якби і не буде його. 500 гривень коштує світшот H&M, це скандинавський бренд. Так, темно-зелений колір з такою баєчкою. Ціна така низька, я вам скажу. 500 гривень. І в складі котон і поліестер. Такі світшоти базові, їх купа є чоловічі. Можете ви навіть як унісекс носити за 500 гривень. Ось такі класненькі. Це все база, різні кольори, навіть рожевий є. Навіть рожевий є. Це в чоловічому відділі можна футболок собі набрати, можна штанів набрати. Або такі світшоти. Зараз ще кусочок зачеплю, буду йти дитячого. Штани, от, наприклад, 880 гривень чоловічі. Вони без байки, класні, але якість хороша, навіть під низ багато хто купляє. А це 100% котон. Ось такі штани з кишенею. Ціни, я вам скажу, дешевше, ніж в Голді. От я йду з Голді, робила огляд з наш український бренд, то якість просто, ну, це різні речі. Це просто різні речі, ціна дешевша. Чоловічі різні сумки, чоловічі різні шапки. Шапка 429 гривень, наприклад, або 10 євро. Це 10 євро, це не є багато. Дитячий відділ. Ну, давайте трішки покажу, раз я вже йду цією стороною, то щоб ви розуміли, скільки коштують, наприклад, дитячі черевички високі, так? Ось такі. І ціна 1250 гривень. Це шкірзам. Ще ось такі рожеві кросівочки, які вони класні, манюпенькі. 829 гривень. Або тапочки, єдинорожки, м'якота 750 гривень. Дитячий теж величезний дуже відділ, дуже величезний. Ах, на Хеллоуін, подивіться, яке тут все класне. Вау! Ще можна накупити в H&M. Ось така принцеса. 830 гривень. З якогось мультфільму, чарівниця, не знаю, це, напевно, має якесь відношення до якогось персонажу, можливо, можливо. А така шапка. Ух ти, яка шапка. 399, 400 гривень коштує. 400 гривень. Так, така сукня. І тут оксамит 830 гривень і фатин. Сумочка. Вау, чорний кіт. 530 гривень. І такий обруч. Такий обруч, обруч різні є, навіть з хвостиком є обруч. З вушками. Ну, купа всього класного, не буду я довго це затримуватися. Так, 330 гривень коштує такий обруч.
Всякі різні заколочки є. Це що? А, такий набір, можна навіть подарунок, бачите, різні є каблучки дитячі. І ціна 280 гривень. Непогано. Ось такий з короною є обруч. Сережки. Які сережки. Гумки. Ну, тобто, зрозуміли. Все, що хочете і не хочете. Піжамки дитячі. Це взагалі на ріст. Навіть до 1,52 м. 1250 гривень коштує така піжамка в стилі Victoria's Secret. Сатинова рожева тканина з чорною кайомочкою і чорними гудзиками. В стилі Victoria's Secret. Піжамки теж є різні-різні. Сатинові, байкові, от баєчка є. А це штани. 630 гривень. Стягується. І це 100% котон. Так, ще купа є колгот, просто купелі. І колготи досить якісні. Я купляла дорослі, тому знаю, що якість дуже хороша. За дві пари 630 гривень. За дві пари, це не за одну. І 75% котону є. Чорні і білі, такий рубчик. Непогана якість і непогана пропозиція. Все рівно колготи якісні потрібні. Вони тут є. У вас узор різний є, ну колгот багато. Ці теж, наприклад, от яка ціна? 630 гривень. За дві пари, не за одну. Тут три пари є, три пари колгот. Також є на різний ріст. І ціна, так, вже бачу, 19, неповних 19 злотих, це небагато. Так, ні, 55 злотих. Думаю, що не може бути. 630 гривень, 630 гривень за три пари. Ще такі є класні, подивіться. Тобто багато класних є колгот і дуже величезний відділ. Для хлопчиків там величезні відділи. Просто я не знаю, скільки тут тисячі квадратних метрів, ну сотні точно. Купище всього є, чого не хочете тільки. Чого не хочете. Отак пройдуся, вийду в жіночий відділ. І просто, щоб ви зробили висновок. Так, наприклад, трусики різні теж. Подивіться, скільки труселів для дівчаток, для хлопчиків теж просто мега-мега. Ось такий набір. Це боксерки, 5 штук. Є різний ріст. І ціна 680 гривень. Прекрасний склад, 95 котону.
Ідемо і отак дивимося. Отак дивимося на дитяче. Подивіться, скільки просто класного фірмового одягу від європейського бренду. А яка толстовочка класна. Хутро Теді. Просто вау. <laughs> Просто вау. А зсередини тканина з підкладкою. З підкладочкою. Так, 1100 гривень. На блискавці. Не пам'ятаю, я сказала на початку. Це Вікторія Гарденс, місто Львів. Такі теді курточки є різні. Подивіться, які класні. Колаборація з Діснеєм. Ось така ще є теді. Та купа їх різних є. Вау. Це ще дитяча, підліткова така кофтюлечка, 1100 гривень. Мохната. Так, я їду вниз. Жіночий відділ, де купище теж класного. Бомбер. Щільний трикотаж. Так, з підкладкою 1800 гривень. Навіть не знаю, за що хапатися, бо дуже багато навезли новиночок. Ось такі світшоти з баєчкою або з начосом. Ну, хто скаже з байкою, щоб було зрозуміло. 830 гривень і в складі котон, і трішки є поліестеру. Який класний світшот і за нормальну ціну. Це як під замшу. 2200, ось такий жакет, бордово-малиновий колір. Жакет, курточка, ще такі бомбери з капюшоном є. Так, я от сьогодні якось іду і це все дивлюся дуже швидко. Ух ти, ще такий є 1330 гривень. Теж з баєчкою всередині. Оверсайз, і це колаборація офіціальна з брендом, з якимось брендом. Так, ще джемпер. Зараз вони дуже актуальні. Джемпери поло у бордовому кольорі і в складі 85% віскози. Легка в'язка 880 гривень. 100% котон футболочки 680 гривень. В асортименті різні є. Різні худі в'язані у бордовому кольорі. Ось такої в'язка. Середньої в'язки рубчик 880 гривень.
Появилися в асортименті нові шкарпетка. Вони високі, 5 пар, так. І ціна за 5 пар 580 гривень. Так, в складі, так, 76%, 100%, 76% котону. Котон, поліестер і еластан. Бордово-коричневі смужки, без смужки і синя смужка. Тобто такі є. Ще такі появилися. Вони високі, є з люрексом навіть. Це погано в моєму випадку. 580 гривень. І теж прекрасний склад. Тут ще навіть кращий. А ні, ну, теж непоганий. Всі шкарпетки якби 71% котону, а ось ця, що з люрексом, 65% котону. Ви зрозуміли. Шкарпетки, набори 579 гривень. Так, тут штани лаунж, домашні, трикотаж середньої щільності і поліестер. Ціна якість не дуже, 680 гривень. В синю смужку і в червону смужку. Тут такий молодіжний відділ. Тренч. 2200. Тканину навіть не можу описати. Це не плащовка, а так ніби якийсь трикотаж креповий. Джемпери в блакитному кольорі. Який м'якусінький. І блакитний, дуже-дуже-дуже класненький. Такий ніжний блакитний, 880 гривень. І в складі поліестер, поліамід і еластан. Тут зі знижечкою на півпальто 900 гривень. Непогана пропозиція. Остання можливість, а тут зі знижками все. Так, 1500 гривень на хутрі. Така пілотна куртка, дублянка. Повністю вся на хутрі. Непогано. Це остання можливість, це знижечки колосальні. Ще такі жилетки теплі є. 1400 гривень. Жилетка теж на хутрі, по косі застібається. Молодіжний світшот з баєчкою всередині. Основна частина котон і трішки поліестеру 1150 гривень.
Тут теж все на знижці, навіть написано, що від 89 гривень. Багато різного такого цікавого. Ці сукні, пам'ятаю, такі були дорогі. Ось ці, наприклад, з відкритою спинкою, вся розшита паєтками. І зараз ціна 600 гривень, а ціна була 1650 гривень. Такого блискучого дуже багато є. Розкішного, вихідного, з люрексом, на знижечках. Ось така ще сукня. Прям вся горить вогнями. Ну і невисока ціна для нової речі 650 гривень коштує така сукня. Стібані курточки 2200 з вельветом і ось така клітчаста підкладка. Також розмірна сітка є велика, але це все поліестер. От що мені не сподобалося, що всередині підкладка, дуже видно, що вона балонієва. Вона не дуже буде така затишна, комфортна. Які цікаві жилетки з хутра Теді. Щось мені <laughs> нагадує такі жилетки, як стара бабуся могла би 80-90 років, 1150 гривень, такі кишені, але вона зручна, м'якенька. Оце в молодіжному відділі. Ось так. Ось так. Ніжно-рожевий колір. І ціна 1330 гривень, в складі є котон. Ну, дорого, дороговато, чесно кажучи. Я в бордовому кольорі дивилася такі схожі. 2200 під натуральну замшу. Такі жакети. Так, сподобалися ось такі ще жакети. Жакет-курточка з хутра Теді, оверсайз. І ціна 1550 гривень, застібається на кнопочки з підкладкою, але ця вся тема дуже-дуже легесенька. Така от вже можна носити, точно не на пізню осінь. Непогано ті кнопочки заховані трішки в хутро. Якби ось тут. Бачу, ще такі жилетки є, як я показувала, риженькі. Яка красива блуза, вихідна в стилі бохо, фактурна тканина і з мереживом. 880 гривень.
Ось такі ще жилеточки є, як я показувала, риженькі, а це в білому кольорі білі, якось ще мають вигляд молодіжних, 1150 гривень. Теплесенькі, з кишенями, добре, що є. Ще блузи, ось ця блуза з тканини, яку я показувала тільки що на довгий рукав, це на короткий рукавчик базова. Така блуза з крильцятками і ціна 800 гривень. Тут купи ще толстовок різних, навіть з шкірзамом є курточка красива. Подивіться, яка вона класна, з підкладкою, вже така важкувата, добротна, але і ціна теж 2200. Тут вставки шкірзаму з кишенями. Ну, написано, що це толстовки, що це не куртки, а толстовочки. Якби так. В синьому кольорі ще є. Сьогодні був такий смарт-огляд з H&M. Швидкий, бо я сьогодні показала трішки чоловічого, трішки дитячого і трішки молодіжного жіночого одягу. 1250 гривень, класичні прямі широкі джинси. Всім до зустрічі у нових відео!